Вітаю, друзі, із Сіде. Ми зараз знову йдемо в старе, в старе місто, хочемо зустріти захід сонця. Сьогодні небо без хмар, і сподіваюся, що нам таки вдасться побачити цей захід сонця, неймовірно чудово красивий. Також хочемо сходити повечеряти в ресторан, який в Kuçukoglu знаходиться. Не дуже він дорогий, нам сподобався минулого разу, там, де ми Ганусин день народження відмічали. Що по погоді? Погода все ще тепла. Сьогодні вже майже середина листопада, а температура повітря двадцять п'ять градусів. Температура води в Середземному морі також двадцять п'ять градусів. Сьогодні прочитала, що це, мабуть, перший раз за декілька років, що вода тримає так довго теплу температуру. Дійсно, водичка була дуже тепла. Ми сьогодні ходили, купалися, але вдень трохи були хмаринки і був вітерець. Зараз ввечері погода чудова. Добігли до моря швиденько, щоб подивитися на захід сонця, але сьогодні знову хмаринки. І не зрозуміло, чи вдасться нам на нього подивитися, чи ні. Зараз ще пройдемося по набережній, запитаємо вартість прогулянки на яхті. Хочеться ще прогулятися на вечірньому, по вечірньому морі на яхті, щоб уже виконати весь план прогулянок на яхті. В Кемері вдень гуляли, в каньйоні в Сіде були на яхті, по річці Манавгат і по вечірньому морі в Сіде також треба. Люди приходять, сідають поруч з морем, щоб спостерігати за заходом сонця. Ми зараз пройдемося вздовж усієї набережної, подивимося, де пропонується найкраща ціна на яхту. Пройшлися вздовж яхти з цієї сторони, біля набережної взагалі немає ніде цін. Так що підемо на ту сторону, там було написано по два, по три євро. Зараз вже зустрінемо захід сонця і підемо шукати вигідну пропозицію. Здається, цього разу нам пощастило. Захід сонця побачимо в море. Як завжди, скажу те саме, але тут дуже-дуже гарні краєвиди, особливо на заході сонця. І храм Аполлона так гарно підсвічується. І яхти, і пальми, і навіть гарно виглядають оті чорні хмари. Дуже цікаво виглядає. От попереду бачимо яскравий такий захід сонця червоного кольору, а позаду мене таке синє-синє небо. Дуже красиво, неймовірно. Зараз подивимося, як виглядає зараз храм Аполлону. М-м, краса. І от позаду мене захід сонечка, але на фронтальну камеру він виглядає по-іншому.
Коли прийшли вже ближче сюди подивитися на захід, не було жодної хмаринки біля сонечка, але таки їх було не видно. Вони є, і здається мені, що сонечко в море не сяде, тому що заховаються за хмаринки. Сіло сонечко за хмаринки. Тут екскурсійна яхта вже виплила в море, вечірня екскурсія. Зараз ми підемо також. Пошукаємо все-таки недорогий тур на яхті. Сподіваюся, що знайдемо. Прикрасили пам'ятник Ататюрку віночками святковими. Для нас вони виглядають взагалі не святковими, а в Туреччині їх дарують на свята, на відкриття магазинів, на весілля. Ой, так цікаво. Тут можна придбати тур за п'ять євро, але так як яхта тільки відійшла, то наступну чекати десь близько годинки, поки назбираються люди. Не хочеться чекати довго, підемо гуляти набережною та вечеряти. Зустріли отаких манесеньких кошеняточок. Боже, воно ж як жменька сидить. А це, мабуть, мамка пішла. І ще он братик сидить, і ще один там. Боже. Котів в Туреччині дуже багато. Побігло. <laughs> А ми йдемо далі. Йдемо далі шукати, де ми будемо вечеряти. Знову співає мечеть. Азан гукає всіх на молитву. Ой, ну це містечко просто чарівне. І ще один красунчик такий сидить. Боже, яке те гарненьке. Будиночки тут виглядають просто казково. Особливо ця бугенвілія так їх прикрашає. Дуже гарно. Сьогодні прийшли таки повечеряти в ресторан Kuçukoglu, в якому ми були дев'ятого листопада. Зараз чекаємо на наше замовлення. Вирішили повечеряти м'яском. Уже поменше хліба, більше м'яса. І знову нам принесли мезе, здоровенний лаваш. Мені здається, він ще більше, ніж був того разу. Він займає майже, майже пів столу. Принесли також цю цибульку смажену, солоденька, гостренька, хайдари, овочевий салат, аджику і масло. А, це маслом змазувати лаваш, щоб він був смачніший. Ну, починаємо нашу вечерю. І так, принесли нашу їжу. Я замовила собі шашлик із баранини. Поруч булгурчик. Замовили ми ще також картоплю фрі.
Аня, Аня замовила собі курячі крильця, а Олександра замовила собі курячі ніжки. Такі добротні ніжки. Все, дівчата, смачного.
Дякую.
Вартість шашлику з баранини двісті тридцять лір, вартість куриці сто п'ятдесят лір і вартість крильців сто п'ятдесят лір. Нагадаю, що курс ліри до однієї гривні – одна гривня тридцять шість копійок.